Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а московитам якнайшвидше потрапити на концерт Кобзона. В даному відео покажу черговий зарядний пристрій з комп'ютерного блока живлення. У мене вже було одне відео, але там використовувався блок живлення F S P триста п'ятдесят ват. Основний його недолік те, що він працює від двохсот вольт. Ну, двісті двадцять — двісті сорок в нього заявлена робоча напруга. Бувають ще з перемикачем, ну, в цьому не було перемикача двісті двадцять сто десять, є з перемикачем двісті двадцять сто десять. Вони працюють двісті — двісті сорок діапазон при двісті двадцять, а якщо перемкнути на сто десять, в нього діапазон робочий сто — сто двадцять. Ніякі проміжні напруги, він нормально не працює. В даному ж відео я взяв в якості донора блок живлення Seasonic п'ятсот двадцять Active P F C. Як для зарядного пристрія, в нього основний плюс те, що в нього є активний коректор коефіцієнта потужності, і він може працювати від ста до двохсот сорока вольт без перемикання. В наш час це доволі актуально, тому що доволі часто буває в мережі напруга досить понижена, сто вісімдесят, сто сімдесят, навіть і сто шістдесят, сто п'ятдесят інколи буває в декого. Чому Seasonic? Тому що це надійно і не дуже дорого. Це блоки живлення вживані з Європи, їх багато хто продає. Можна знайти місцеві блоки живлення, ті, хто продають з рук, звичайні користувачі. Ну, за аналогічну ціну можна купити який-небудь Chieftec або Deepcool. Він також буде з активним коефіцієнтом потужності, але він буде набагато гіршій комплектації. Тут же ж у нас всі конденсатори японські, Nippon Chemi-Con. Все надійно і добре працює з хорошим запасом. Але якщо у вас буде який-небудь Chieftec більш-менш нормальний з аналогічною топологією, з активним корек-, з активним коректором, то його теж можете використати в якості зарядки. Основний момент – це повинен бути блок живлення бронзовий або просто вісімдесят плюс. В нього на виході повинен бути дросель. Це повинен бути блок живлення з шим стабілізації, тому що голдові блоки живлення доволі часто вже йдуть з резонансним перетворювачем, вони, в них нема на виході дроселя. І який мінус у резонансників в таких блоках? Те, що в нього дуже малий діапазон регулювання вихідної напруги. Допустимо, зарядку з них зробити для три ес літіон ще можна зробити.
Будуть вони видавати нормальну потужність і струм при дванадцяти шести вольтах. От чотирнадцять чотири вольта для літій ферум чотири ес вже може бути недостатньо діапазона регулювання вихідної напруги самого перетворювача. Не те, що там у нас зворотний зв'язок підкрутив. Він просто може фізично не видати велику напругу, тому що в нього розрахунок трансформатора під дванадцять вольт. А от такі блоки живлення з шимом, тут зазв-, тут зазвичай стоять перетворювачі однотактні прямоходові по схемі косий міст. І вони можуть видавати до двадцяти вольт. Чим більша буде вихідна напруга, тим менша буде потужність відносно номінальної. Ще бувають блоки з аналогічною схемотехнікою, але у них дроселя коректора і вхідних дроселів намотані тонким проводом, вони розраховані під двісті-двісті сорок вольт. Тому у них потрібно, щоб були вхідні дроселя і дросель коефіцієнта потужності розраховані саме на сто десять вольт і під великий струм. А часто для економії економлять як мідь, так і розмір самого дроселя, тому роблять блоки під двісті-двісті сорок вольт, хоч і з коректором коефіцієнту потужності. Тому такі блоки нам не підходять, потрібно дивитись дуже уважно на опис самого блока на наклейці, щоб саме в нього був діапазон сто двісті сорок вольт. Така у нас схема переробки. Оця телка чотириста тридцять один — це зворотній зв'язок у нас по шині дванадцять вольт. Так як у нас тут, тут у нас контролер живлення комбінований, в ньому в одному корпусі і коректор коефіцієнта потужності, і шим-перетворювач, і вони по високій стороні. Тому в нас на низькій стороні стоїть Т Л чотириста тридцять один. Ось тут у нас резистор двадцять сім кілоом, він йде з виходу дванадцять вольт на вхід зворотнього зв'язку. Отут у нас був резистор, який йшов на цей самий вхід з п'яти вольт. Тут я відрізав доріжку, і отут у нас був резистор на землю чотири цілих сім десятих кілоома. Я його припаяв на місце, на це місце. Ось він тепер тут. І послідовно з ним включений резистор двадцять два кілоома, підстроєчний. Таким чином, міняючи його опір, я буду міняти вихідну напругу. До переробки оцей резистор був отут на землі. І в такому вигляді блок видавав вісімнадцять з копійками вольт. Щоб зменшити напругу, нам потрібно збільшити оцей опір. Тому послідовно з ним включений ще додатковий підстроєчний резистор. Для зворотнього зв'язку по струму був доданий резистор один міліом одновідсотковий, який був врізаний в мінус. Тут видно порізані доріжки, це була відрізана площадка, щоб вона не була замкнута з мінусом.
Таким чином у нас тут напруга буде трішки більше, ніж на мінусі. Тут у нас була площадка мінусова, тут була перемичка. Її треба прибрати, щоб оцей мінус не був зв'язаний з корпусом. Тому що якщо ми будемо вставляти назад його в корпус, і десь ми мінус замкнемо на корпус, то зворотній зв'язок по струму перестане працювати. Таким чином у нас тут падає напруга. У нас один каскад на ел ем триста п'ятдесят вісім просто підсилює напругу на резисторі. Напруга саме береться з обкладинок резистора, для того, щоб не впливали падіння напруги на самих доріжках. І другий каскад — це у нас компаратор. Опорну напругу для компаратора у нас формує оцей дільник. Одна частина його підключена до діжурки п'ять вольт, в мінусі стоїть резистор підстроєчний двадцять два кіло. Тут була у нас плата з супервізором, все викидається, всі конденсатори, що були, випаюються. По дванадцятивольтовій лінії запаюються конденсатори на двадцять п'ять вольт. Тут у мене дві тисячі двісті на двадцять п'ять і тисяча вісімсот на двадцять п'ять. Всі інші випаються, окрім лінії п'ять вольт діжурки. Їх лишаємо. Всі дроселя по три і три, тут був ще один, вони випаюються. Вони нам не потрібні для роботи. Для того, щоб запустити блок, нам потрібно в даному блоці у нас оце на самому краю оптопара вмикає блок. Коли вона замкнута, подається живлення на цю плату і блок запускається. Якщо вона розімкнута, у нас блок виключений. Цю оптопару вмикала оця плата з супервізором. Для того, щоб ввімкнути, просто достатньо, отут видно у мене є невеличка перемичка. Оцей резистор надо, потрібно замкнути на мінус. І блок вмикається. Можна взагалі цього не робити, просто замкнути вихід оптопари. Оптопару можна випаяти взагалі. Просто замкнути її вихід, щоб пішло живлення на плату відразу, коли запуститься діжурка. Зараз на фото можна побачити, як виглядала плата з заводу без проводів. Ну, для того, щоб було зрозуміло, що потрібно випаювати. У мене буде блок працювати з літій-іон чотири ес, шістнадцять і вісім вольт. У мене буде стояти окремий ді сі ді сі.
на якому я виставлю дванадцять вольт для живлення вентилятора, і вентилятор буде вмикатись через термореле на шістдесят градусів. Термореле більше всього, що поставлю на вихідний радіатор, тому що тут у нас діоди, і більше всього, що він буде сильніше всього грітися. Може, вихідний дросель. Це вже буду перевіряти, який елемент буде більше всього грітись, туди і поставлю термореле, яке буде керувати вентилятором. Блок запустився. шістнадцять і вісім вольт видає. Ну, по схемі я вже показував. Оцим резистором ми регулюємо напругу, цим резистором струм обмеження. От. Міняючи опір першого резистора, ми можемо міняти вихідну напругу. От, збільшуємо. Ну, так як я казав, що е, у нас послідовно включений чотири і сім кілоома, який обмежено вісімнадцять з копійками вольт. Якщо крутимо в іншу сторону, то напруга зменшується. Зараз подивимось, скільки буде, який буде діапазон регулювання з такими номіналами, як на схемі. Ну, шість і шість вольт. Щоб зменшити напругу, якщо хтось захоче одну банку заряджати, то потрібно отут резистор не двадцять два кілоома ставити, а десь сорок сім кілоом. Тоді в нас вихідна напруга буде менше п'яти вольт, десь до три і шість, чотири і два можна буде виставити. А з двадцяти двох кілоома можемо шість і шість мінімум. Ну, два ес батареї можна заряджати, або три ес літій-іон без проблем. Ну, піднімемо назад до дванадцяти і шість. Ну, так, включаємо навантаження.
Зараз у мене струм на один ампер налаштований. Бачимо, от нуль дев'ять. Будемо трішки збільшувати на струм навантаження. І напруга впала. Можемо збільшувати струм. От, вісім ампер, йде обмеження. Допустимо, включимо більший струм. два і шість вольт. Якщо струм більший, напруга падає. Ну, тут е, вона менше п'яти вольт не падає. Але з батареєю все буде нормально, тому що там буде струм падати нормально. Е, можна переробити в зарядку блоки живлення від ноутбуків, але потрібно перевірити, щоб вони нормально працювали десь від одинадцяти вольт до чотирнадцяти і чотири при пониженні напруги, якщо у нас буде літій-ферум батарея. Якщо літій-іон чотири С, то шістнадцять і вісім вольт без проблем вони повинні видавати більш понижено. Просто там, е, можливо, якщо у нас буде напруга сильно низька, не вистачить живлення для самого шим-контролера, який керує блоком живлення. Тому що якщо ми вихідну напругу понижуємо, то і живлення контролера теж опускається. І ми можемо дійти до мінімальної межі роботи, коли він перестане взагалі працювати. Тому потрібно перевірити, щоб блок міг працювати з мінімальною напругою, яка вам потрібна. Пробуйте, робіть, все працює доволі непогано. Ну і можете подивитись моє минуле відео по переробці звичайного блока живлення F S P в зарядний пристрій. Там схема доволі таки схожа. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.